Ми знаходимося в модульному містечку. Він був побудований у 2015 році за рахунок коштів німецького фонду GIZ, побудована для мешканців, які вимушено покинули свої домівки. Ми утримуємо це модульне містечко за рахунок міського бюджету. Частина коштів за комунальні послуги з початку повномасштабного вторгнення відшкодовується за рахунок державного бюджету. Тут є потужний дизельний генератор, забезпечений запас палива для того, щоб у разі необхідності в зимовий період, в випадку повного відключення електрики, ми могли також переходити на дизель-генератор для того, щоб забезпечити людей електроенергією, яка споживається для обігріву цих приміщень. На сьогодні тут проживає 150 людей, частина людей ще з 2015 року, частина людей з моменту повномасштабного вторгнення. Поспілкувався з людьми, вислухав їхні побажання. Найближчими днями виконаємо ще тут ряд поліпшень. Також діти звернулися з проханням встановити такий невеликий басейн, тому ми плануємо сьогодні-завтра його купити, встановити для того, щоб цю спеку діти також могли там плавати в цьому басейні.
У меня муж с Донецкой области, Марьинский район, Красногоровка. Там жили, да, а потом сюда попали. Хорошо приняли. Там мы тут с 21 года привыкли. Дети в школу ходят старшие, младшие пока дома.
Я ще тут живу з 2015 року. Мені було один рік, коли ми сюди приїхали. Приїхала з мамою, татом, з моїм старшим братом, а потім ось 3 роки тому народився ще молодший брат мій.